Дайте мені 200 грам суші чи 200 грамів суші. Як ви скажете, 200 грам чи 200 грамів? Форма грам характерна для розмовного стилю мовлення, але якщо вас цікавить літературна норма, то використовуйте грамів поруч із числівниками від 5. Чому від 5? Бо 1 грам, а у попередніх випусках ми з'ясували, що поруч із числівниками 2, 3, 4 обидва використовуємо форму називного відмінка множини. Тобто 2, 3, 4 обидва грами. 5, 10, 50, 100, 500, 1000 грамів. Програми запам'ятали. Тепер перевіримо свою логіку. Як ви скажете, у мене є 10 кілограм яблук чи у мене є 10 кілограмів яблук? Правильно, 10 кілограмів яблук. І ще трохи про числівники. Як сказати правильно? Я гуляю із сіма друзями, я гуляю із сьома друзями чи я гуляю із сімома друзями? В українській мові числівники в орудному відмінку мають закінчення ма – трьома, п'ятьма, сьома, сімома. Тож правильно говорити гуляю із сьома, сімома друзями, а форми числівника сіма не існує. Вивчайте українську мову і пам'ятайте, українська прекрасна, коли звучить вашим голосом.